Часто клієнти питають, навіщо в однієї фарби дві різних бази. Ось просте пояснення. Є дві основні бази, кожна з них допомагає відтворити певні відтінки, світлі або насичені. База Б'янко, біла, використовується для світлих і пастельних кольорів. У ній більше білого пігменту, діоксид титану. Це робить фарбу покривною та насиченою. Ця база ідеальна для світлих відтінків з невеликою кількістю пігменту. База конвертер прозора, використовується для насичених і глибоких кольорів. У ній майже немає білого пігменту. Це дозволяє отримувати темні та яскраві кольори, не перевищуючи кількість пігментів. Як обрати базу? Все просто. Ми вводимо код в програму і бачимо, яка база та формула пігментів відповідає тому чи іншому відтінку. Soft Color Manager містить адаптовані формули під кожний продукт та велику кількість завантажених палітр. Тобто вибір кольору безмежний. Переходьте за посиланням на сайт. Подивіться оглядові відео по фарбам та дізнайтесь більше про асортимент та послуги компанії Smart Color. Якщо було цікаво, реагуйте. Будемо показувати більше процесів, які залишилися за кадром.